Сутність влади пізнається через конкретні її дії, а не правильні гарні заяви. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 21 листопада, четвер. І сьогодні в мене на каналі програма «Нечистий четвер». Сьогодні у програмі «Нечистий четвер» хотів би поговорити про важливий день для сучасної України, для історії сучасної України, День Гідності та Свободи, який був прийнятий указом у 2014 році тодішнім президентом Петром Порошенком. Це для того, щоб відзначати і Помаранчеву революцію 2004 року, і Революцію Гідності 2014 року. 10 років вже ми відзначаємо цей День Гідності та Свободи, і, на жаль, мушу констатувати, що ті люди, які є гідні, які боролися за свободу під час цих двох революцій, особливо під час останньої Революції Гідності, коли були жертви, коли була Небесна Сотня, вони, ці люди, не зайшли у владу, якщо можна так висловитися. Так, частина певна зайшла, тих, які були активними учасниками тих подій на Революції Гідності, але зараз, сьогодні, під час війни, ми маємо, і це об'єктивна реальність, але це якесь зазеркалля, ми маємо персонажів у владі, які були по ту сторону барикад, якщо можна так висловитися, які були по ту сторону, проти якої і вийшли люди за свободу і за свою гідність. Більше того, і чинний президент, і його квартал 95-й, у ті часи він і жарти відпускав, насміхався над демонстрантами, які були на Майдані. Всі це добре пам'ятають, я не бачу сенсу знову це все повторювати. Я чесно скажу, я не знаю, можливо, ви мені підкажете, можливо, навіть знайдете десь посилання, чи то на текст, чи, можливо, навіть на відео, де Володимир Зеленський вибачився за ту свою поведінку у 2013-2014 роках, так, за те, як він працював на ту сторону напередодні саме Революції Гідності. Якщо знайдете, то було би цікаво насправді на це подивитися. Я не зустрічав такого вибачення, що, на мою думку, треба було, ну, обов'язково зробити. Це було би правильно, і це би продемонструвало, що є гідність на такий вчинок і мужність. Зараз ми з вами, ну, на цьому тижні стали свідками презентації плану стійкості, як його назвав Володимир Зеленський, це на тисячний день оцієї широкомасштабної війни, яка розпочалася 24 лютого 2022 вторгненням Російської Федерації, широкомасштабним вторгненням в Україну. І там дуже багато, до речі, і непоганих насправді зроблено заяв, сказано, що потрібно робити. Питання в мене тільки в тому, а це вже скоро буде 3 роки, як почалося це широкомасштабне вторгнення, і тільки зараз, тим більше, як сказав Володимир Зеленський, виступаючи у Верховній Раді, от в грудні там буде вже там більш детально щось представлено. Бо так були такі загальні, правильні, гарні слова. Ми про цей план стійкості, я думаю, поговоримо і про 1000 днів широкомасштабного вторгнення. Поговоримо у суботу, в програмі «Головна подія», але тут я хотів би все-таки зазначити, що оці всі правильні заяви – це добре, але реальні дії, реальні кроки, ну, якщо Володимир Зеленський знову говорить про корупцію, з якою треба дуже боротися, а ми пам'ятаємо, як він сказав, що все, корупціонери всі повиїжджали, корупції в Україні немає. Ну і багато там інших моментів, які, я сподіваюся, ну, все-таки мали би бути зроблені і будуть робитися, бо це дійсно нам необхідно. І дійсно нам треба бути об'єднаним. І дійсно необ'єднана країна, вона, ну, має не дуже оптимістичні перспективи у цій війні. Це також всі розуміють. Але для того, щоб країна була об'єднана, потрібно не говорити про об'єднання, а потрібно приймати рішення, які об'єднували би український народ, як це було на початку широкомасштабного вторгнення. Я вкотре, ну, хотів би зазначити, що, на мою думку, було великою помилкою, прорахунком, що не було створено уряду, його можна назвати по-різному, там, єдності, національної довіри, спасіння, як завгодно, але туди мали би війти ті люди, які би, ну, мали підтримку в суспільстві, там, я не знаю, загалом, якщо разом в сумі, ну, хоча б 70, як мінімум відсотків, краще 80. І тоді можна було би приймати відповідні рішення, які би сприймалися суспільством. Я вкотре наголошую, що у нас є питання легітимізації, суспільної легітимізації чинної влади. Щодо формальної, юридичної, там все, скажімо так, нормально. Це можна все чітко пояснити і зрозуміти. А от стосовно довіри до рішень, суспільної довіри до рішень, я про це постійно говорю і буду говорити. Отут є проблеми. І питання виборів, про яке також говорив Володимир Зеленський, виступаючи в Верховній Раді, що потрібно спочатку справедливий мир, а потім вибори. Я тут також з ним погоджуюсь. Питання тільки в тому, що справедливого миру, ну, зараз досягти буде неможливо. І взагалі говорити про якусь мирну угоду чи мирний договір з Російською Федерацією, з агресором, зараз нема, на мою думку, жодних підстав. Бо до того часу, поки ми не будемо мати ті кордони 1991 року, я маю на увазі Україна, говорити про мир нема сенсу. Так, може бути якесь перемир'я чи заморозка, все таке інше. Зараз про це дуже багато говорять. І Володимир Зеленський там сказав щодо того, що там дипломатичним шляхом можна повертати Крим, і інші речі. Там є багато вже різних соціологічних опитувань, які показують там тенденцію, що зростає кількість громадян України, які готові піти на територіальні поступки, щоб укласти мир. Це, в принципі, все зрозуміло, бо, ну, я не знаю, напевне, тільки людина не сповна розуму, вона не хоче, щоб був мир в Україні, а українці в першу чергу хочуть, щоб цей мир. Але знову вкотре повторю, мир має два обличчя – це перемога або поразка. І дуже би хотілося, щоб нас точно не було, якщо буде навіть перемир'я, поразки. І повертаючись до сьогоднішнього дня, Дня Гідності і Свободи, український народ, як і під час Помаранчевої революції, як і під час Революції Гідності, і зараз, і з початку широкомасштабного вторгнення, і в 2014 році, коли фактично почалася війна Росії проти України, коли пішли добровольцями, у нас просто, ну, я вважаю, той волонтерський рух, який є в Україні, це просто щось таке, ну, унікальне у цілому світі. І це все робиться з гідністю і за те, щоб бути вільними, тобто за свободу України. І зараз, під час війни, український народ, як і в Збройних силах України, так і в тилу, проявляє свою гідність і бореться за свою свободу. І як я завжди говорю, незважаючи ні на які там причини, ні на які суб'єктивні чинники, Україна була, є і буде. Я вітаю вас всіх, українці, з Днем Гідності та Свободи. І сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, бо вони допомагають моєму каналу. Прокоментуйте, поділіться своїми думками. А хто ще не підписався, підпишіться на мій YouTube канал. І на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!